Доброго дня, любі дітки! Сьогодні ми з вами пригадаємо правила пожежної безпеки. Слухайте уважно та запам'ятовуйте. Чи для пустощів, чи гри сірників ти не бери, бо з вогнем погані жарти, жартувати з ним не варто. Телевізор, плитку, праску умикати нам не слід. Пам'ятай це, будь ласка, бо від цього стільки бід. Листя спалюють малята, близько дуже біля хати, а від того, треба знати, хата може запалати. Промовляв лісник сердито, вогнищ в лісі не палити, від багаття ліс згорить, де звірята будуть жить? Як запалиш сірники, недалеко до біди. Від вогню ти не ховайся, а тікай і клич людей. сто один ти викликай і адресу свою дай. Служба ця вам допоможе злу пожежу загасить. Забувать цього не гоже, це вас може захистить. Вони знають, що і як робити, щоб злу пожежу загасити. Вивчіть правила пожежні, будьте завжди обережні. Хай знає дитина кожна, жартувати з вогнем не можна. Отже, дітки, давайте зробимо висновок. Сірники не можна брати до рук ні в якому випадку, бо може статись лихо. Будьте обережними з електроприладами, ні в якому разі самі їх не чіпайте. Але якщо все ж таки трапилась біда, не забувайте, що потрібно телефонувати сто один. Бережіть себе та обов'язково дотримуйтесь правил пожежної безпеки.